Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати гру про ключницю. Там. Поки що це буде... Ну, думаю, це буде фінал перший. З, там з декілька кінцівок, всі досягнення постараюсь зібрати. Але це буде пізніше. Добре. А зараз погнали далі. Там, за дверима, остання правда і остання битва. Програш означає втрату всього, чого ти досягнув. Хіба в мене інший вибір? Звичайно, залиш все як є, продовжуйте щасливо жити тут вдвох. Можливо, якщо добре попросите, ми вигадаємо вам нових пригод. Ми могли б. Тепер я також міг би долучитись, може вийти цікава вічність. А чого хочеш ти? Ти знаєш, я завжди піду за тобою, чого б це не коштувало. В такому випадку я... <laughs> Може бути мега короткий випуск. Добре, ну тут явно це залишусь, тут буде щось цей прикольдес. Але піду далі. Треба з цим завершувати. Це ми лишимо на інший цей випуск. Піду далі. Я розумію, це буде не життя, не повноцінне. Саме так, лише ілюзія. Ні, я не це мав на увазі. Життя є життя. Ти будеш у порядку, гарантую. Але не повноцінно. Не кажи так. Гаразд. І годі зі мною всьому погоджуватись. Добре, більше не буду. Знаєш, я гадав, що вони зміняться. Напевно, ніхто не змінюється по-справжньому. Він робить крок у невідоме, останній шматочок пазла незабаром стане на місце. Світ підкориться єдиному правилу волі свого творця. Незабаром закінчиться історія і почнеться життя. Розділ десятий. Спальня. Вайлю. Що ти таке? Was ist das? Хазяїн. Ти таки дістався до мене. Вітаю, злодюжко. Зібрав усі ключі, легко було. А, хазяїне, від... вітаю. То он який славнозвісний хазяїн, не так я тебе уявляв. Плюс. Очікував побачити великого страшного монстра. Це натякало саме на це. Я міг бути таким, але це б створювало зайві проблеми. Ти так не вважаєш?
Ви чудові таким, яким є. Моя мила, тебе взагалі не мало тут бути. Знаю, та я рада, що зрештою опинилась тут. Ти завжди вміла мене зворушити. На жаль, цього разу я не можу дати цим почуттям гору. Не. Ні, я цього не дозволяю. Що він робить? Хіба це можливо? Нічого особливого, як завжди намагається утримати її поряд всіма силами. Навіть якщо цього не варто робити. О, ви тут, лицемірні істоти, подобається видовище. Правду кажучи, вже починає набридати. Для мене це взагалі не має сенсу. Як завжди, вся брудна робота дістається мені. Знаєш, це я мав бути на твоєму місці. Відверта брехня. Лише подумай, вся та влада, ти наділив мене нею добровільно. Хіба це не означає, що тепер я стрижневе утворення? Ні, лише персонаж-функція. Яка жорстокість, не очікувано від тебе такого. Просто правда. Дійсно жорстоко. Не переймайтесь цим, хазяїне, для мене ви важливі і справжні. Як мило, йди но до мене. Не так швидко. Не. Що їй тут теліпає? Опа, там її фотка закреслена. Я прийшов сюди по безцінну річ, заберу її і ключницю, ти їх не заслуговуєш. Цікаве твердження, чому ти так вважаєш? Я такий, яким ти хотів мене бачити. Ти не справжній, лише вигадка моєї викривленої уяви, ось чим є правда. Хазяїн важливий, він теж частина загального, без нього не можна. Ключниця, він лише ілюзія, прошу, лишайся на моїй стороні. Я люблю вас обох. Але мене більше, чи не так? Бо я завжди був поряд, ніколи не зраджував, був таким, який, як ти хотіла, всі найкращі його частини я. Не вір, він бреше, його єство, вигадка. І що, правда не заслуговує на твої почуття, хіба не краще довіритись солодкій брехні? Я... Що будеш робити? Вибір нелегкий, але ти можеш допомогти лише одному з них. Не можу обіцяти, чи сильно твої дії повпливають на результат, але спробувати можна. Я люблю їх обох. Ти ж хотіла піти зі мною, чи не так? Ми домовились покинути маєток разом. Так. Більшість часу ти була знайома саме зі мною, я все те хороше, що між нами було. Він, біль, непорозуміння і слабкість. Насправді, можеш не обирати, ти тут зайва.
Фаворит, отримайте прихильність ключниці. Сюди. Я не знаю, чи вчиняю правильно, не впевнена, чи існує щось правильне взагалі, але обіцяла залишитися поруч. Я буду з тобою, навіть якщо це пророкує страждання. Алісо, дякую, ніякого болю, залишилось ще трохи, ти мені віриш? Завжди. Отже, зрада, не думав, що ти колись наважишся. Скажи хоч, що я зробив не так. У кінці це не матиме значення, коли ми знову будемо єдині, зрада перестане бути такою. Я гадав, вона бере хазяїна. Не витрачай ресурси марно, ми не здатні її розуміти. Я все виправлю, обіцяю. Мені шкода, хазяїне. Неважливо. Злодюжко, у тебе є моя лапка, ти зобов'язаний виграти цей бій. Я впораюсь. Один проти двох, нечесно, ви не знаходите? Гадаю, нам також час перестати бути просто глядачами. Невже ти пропонуєш? Ми теж персонажі історії, час вступити до відкритої дії. Перше я з тобою погоджуюсь, не маю бажання застрягнути в пеклі самоповторів. Такої домовленості не було, він мав зробити все сам, хіба не в цьому суть? Або замовкніть, або допомагайте, дратуйте. Я й не сподівався на вдячність, маю надію, що ти хоч ем, трохи мене повеселиш. Так, покінчимо вже з цим, реальність чекає. Дякую, я вірила, що ви хороші. Вони не... Хоча, знаєш, вони такі хороші. Он воно як, всі проти мене одного, ти також станеш на його бік. Мені ніколи не подобались ілюзії, що створювали ви з темрявою. Моя люба, лише я можу утримати її під контролем. У такому випадку нам доведеться навчитись цьому також. Гаразд, я не вперше виступаю проти вас всіх, іронічно, але саме ви мене таким створили. Довго ти збираєшся базікати? Ось і вона, безцінна річ, ти так багато подолав заради неї. Чи усвідомлюєш її справжню силу? Так. Все ще думаєш, що можеш перемогти мене, коли я нею володію, а ти ні? Я не маю більше права поступатись тобі, тепер шлях лише вперед, вони довірили мені наше спільне існування. Як би це безглуздо не було, але так і вчинили. Логіка переоціненна. Ха-ха-ха-ха. Ти так не вважаєш. Твоя правда проти моєї, твоє існування проти мого.
Не думав, що цей день настане. Вона вплинула на тебе неочікуваним чином. Частково це моя провина також. Здаєшся, не розпочавши битву. Гаразд, нехай буде складно. Доведи, що маєш більше прав володіти безцінною річчю. Оскільки ти в меншості, дозволяй зробити перший хід. Як благородно. У повній бойовій готовності отримайте чотири голоси у фінальній битві. Ай, там щось було в цей. Писало. А, все. Ага, чотири голоси. Ключниця і ці три. Цікаво. Я успішно контролював твій світ протягом років. Ніхто вже й не пригадає, що ти існував. Це не скасовує того, що ти штучний. І того існування вже всіх лише нудить. Пам'ять суб'єктивна, можливо, вас обох не існувало. Я точно пам'ятаю, що злодюжка був і є. І ким мені бити? <laughs> Ну, мабуть, ключниця. О! Оце його вфігачило. Ти є хаос. Я чітка структура. У твоїх руках безцінна річ стане небезпечною. Думаю, іноді трохи хаосу не завадить. Анархія має жити, безлад і є сенсом існування. Ніхто не може бути послідовним постійно. Я довіряю злодюжці. Давай його. Дзеркало. Є. Мені ніколи не буває страшно, соромно чи боляче. Але нам за таку поведінку доводиться платити. Це робить тебе більше каменем, ніж особистістю. Плюс. Брехня, якби ти не приховував, інші помічають твої зміни. О, на тебе дійсно можна покластись. Це робить тебе каменем, ніж особистістю. Щось це його не це. Чи вдарило, чи ні. Я, майбутнє, все, чого ми досягли, моя старанна праця. Ти був не завжди, спочатку ми обходились самі. І куди нас це завело? Ми руїна, а не особистість. Тебе б не існувало без злодюжки, твої старання його. Ти корисний для інших, але не для нас. Ми без нього обходились. Тільки я здатен контролювати темряву і не пускати її надто глибоко. Цього разу він впорався з нею самостійно, зможе іще раз. Можливо, її й не варто контролювати. Це правда, темрява страшна, я не хочу, щоб вона повернулась. Тільки ми знаємо про існування. Це не суттєво.
Давайте ще першу. О! Наскільки сильна відповідь залежить цей. Думаю, вона би його похилила. Я твій єдиний спосіб отримати любов. Ні, у світі є ті, хто любили нас ще до твоєї появи. Любов для слабких, нам вона не потрібна. Важко сказати, певно так і є. Неправда, я його люблю. Це була чесна перемога. Нічого вже змінити не можна, воз'єднання таки станеться. Вам страшно? Так, але це все ще найкращий варіант. Ні, такою була мета. Я маю це забрати. Мене не стане. А, маску забрав. Черепок. Частково, але я постараюсь зберегти найважливіші частини. Прошу, бережи мої впевненість і силу, вони не раз рятували нас. Так, і це я можу, але всі твої стіни та холод між ними зникнуть. Колись вони теж рятували нас. Або нам лише так здавалось. Хазяїне, ні, це неправильно, злодюжко, зупинись, прошу. Знаєш, мені завжди було байдуже до тебе. Знаю, але... Часом ти навіть заважала. Та так, але... Дратувала. Але... Мені без тебе було краще. Не, не йдіть, хазяїне, бо я благаю вас. Злодюжко, зроби щось. Прощ. Ні, ні, ні. Так не можна, він не може так просто зникнути. Поверніть його. Це так не мало бути. Він не зник, принаймні не повністю. Ник, але я його втратила. Він був прекрасний, навіть якщо не справжній. Пробач, але так було треба. Ми знали, чим це має закінчитись. Та так. Нарешті, весь цей шлях був заради цього. Б- безцінна річ, маска. Це лише матеріальний образ, суть глибше. Ти збираєшся її одягнути? Так. І що тоді станеться? Я стану сильніше, вийду звідси. І забереш мене із собою? Кажи їй. Це буде весело. Про що вони, злодюжко? Ти не можеш покинути це місце. Ти та не переживай, я виправлю помилки, і ти будеш щаслива. Це жахіття не мало статись, певно, якась похибка в розрахунках. Але ти обіцяв, історія має закінчитись щасливо, будь ласка, ти можеш це зробити. Ні.
Чому? Ти обіцяв. Тоді я не зовсім розумів, що роблю. Тепер я пам'ятаю все, ні за що тебе не відпущу. Я маю піти, хіба ти не розумієш, наскільки нестерпно це для мене? Розумію, але це можна змінити. Я пообіцяв тобі вічний рай і дотримай свого слова. Як цікаво. Ти казав, що звільниш мене. Не будь дурною, ти погодилась на таке існування. Одразу козир, він грає ризиково. Замовкни. Важке питання. Це реальність була побудована для неї, але навіть так її не мало тут бути. Ви все переускладнили. На подібні випадки є давно встановлені алгоритми, ми мали пережити їх так само, як всі інші. Ні. Це буде добре, я обіцяю. Хоч ви підтримайте мене, я віддам все, що забажаєте, ви ж відпустіть. Це не в нашій владі, ми частина проблеми, а не її рішення. Я, книг. Чому? Що? Чому ти так сильно хочеш мене покинути? Це, це не так. Невже я зробив недостатньо? Все пішло не так, визнаю, але лише подивись на цей світ, він існує, хіба це не дивовижно? І він може бути твоїм, як і мав бути від початку. Ні. Ні, я не розумію. Мені не варто було погоджуватись, це не життя. Хіба ти цього не бачиш? Я застрягну тут назавжди, без змоги змінитися або піти, коли ти... Ти змінишся, постарієш і підеш. Ні, я прийду сюди, до тебе. У нас буде вічність, просто я ще не встиг зробити все. Я теж. Знаю, саме тому я створив для тебе новий світ. Дякую. Вона нещасна. Це неправда. Я... Неправда ж? Неправда. Годі брехати, це кінець, всі карти на стіл. Алісо, будь ласка. Звичайно, правда, лише поглянь на неї. Я погодилась, бо не хотіла, щоб тобі було боляче. Ти себе змусила? Так, я вважала, що краще піти, але ти так злякався, потім почав будувати плани, і я не могла відмовитись. Те, що ти створив, безперечно диво. Я захоплююсь цим, впевнена, твоя робота не марна і чудово послужить комусь в майбутньому. Але не тобі. Я втомилась, тільки ти здатен відпустити мене. Я не можу цього зробити, не зараз, ніколи. Будь ласка, повір, все ще може бути добре. Я тобі вірю, завжди. Правда? Правда. Що буде, якщо я виведу її звідси? Очевидно, зникне, перестане існувати тут і будь-де в іншому місці. Ти більше ніколи її не побачиш, це буде кінець. Я знову залишусь сам. Не обов'язково.
Буде боляче, але ти впораєшся, світ не закінчується на мені. Ти так багато цікавого хотів зробити, я лише тягну тебе вниз. Неправда. Він добровільно спустився в цю яму. Кажи це вголос. Будь ласка, відпусти мене. Гаразд. Останній шанс передумати. Твій також. Ніколи не вмів тобі відмовляти. Неправда, ми так і не завели кота. Вибач за це. Нічого, я відпустила. Вічності не існує, я це знаю. Неможливо бути впевненим. Але це так, все закінчується і закінчується саме так, як має. Не треба ні про що шкодувати. Тож насправді ти лише прокидалась. Ні, я вірю у все, що тобі потрібно. Мені потрібна ти. Так. Це несправедливо. Так. Але, але це правильно. Я спробую повірити тобі також. Тобі пасує, проте ніколи не забувай, що ти набагато більше. Не забуду, обіцяю. На цьому нам варто попрощатись, цього разу назавжди. Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Ляпки. Порожньо. Неправда, ми все ще тут, усі та кожен. Тобі просто ніколи не було цього достатньо. Навіть тоді, коли ти цього не усвідомлював. Можливо, треба знайти тінь. Вона приведе нас до темряви, пам'ятаєш, як раніше. Ні, вона не відповідь, ніколи нею не була. Достатньо, ми надто багато часу витратили на погоню за ілюзією. Маємо продовжувати жити. Маю рухатись далі. Хочу рухатись далі. Пане професоре, фінал настав, серце продовжує битись. Так, ти добре виконала свою роль. Можеш повертатись до мене. Час не закінчується на нас, ми не закінчуємось у часі. Виявляється, це приємно, треба забрати їх всіх. Ви повернулись послухати історію про ще одну мою неймовірну пригоду? З мене достатньо пригод, поки що. Якщо знадоблюсь, ви знаєте, де мене знайти. Ти таки знайшов свій смак, молодець, хлопче. Пані, я так розумію, більше не з вами. Їй треба було відпустити. Навіть найгарніша страва створена, аби її з'їсти. Вибачте, що не завжди дослуховувався до вашої мудрості. Головне, що ти вивчив урок. Будь з'їденим, доля їжі. Нікуди не дінешся від гіркоти. Пам'ятайте про спеції. Обіцяю.
Нагадуєш про старі часи, зараз вони навіть здаються добрими. А минуле не повернути, його можна тільки згадати. Завжди корисно бути чесним. Крім випадків, коли найкраща стратегія брехня. Тобі належать спогади про одну з найкращих версій мене. І тим не менш ти закинув мене якомога далі в шафу. У погані дні боляче згадувати, що колись ти був щасливим. Плюс. Є таке. Треба шукати в цьому силу, а не жаль, Бовдуре. Так, тепер я розумію. Монсьєр, рада буду служити вашим правим вухом. Монсьєр, радо буду служити вашим лівим вухом. Дякую. Сусанна. Ти зробив правильний вибір, вона хотіла цього. Так, виявилося, що він навіть це... Ну, коротше, ще не фінал. <laughs> Але та виявилося... Ну, фінал ще нема що підсумовувати. Виявилося, що він цей. Ну, це його світ, і це все було частина... Хазяїн — це частина його, а не він хазяїн. Отак вийшло, що. Знаю, але не знаю, чого, чи загоїться рана. Ось чому всі знали, що він її знаю це все. Вона більше не гниє, а значить, шанс є, невеликий. Як завжди, гостра на язик. З вашої волі. Ти ніколи не стався, але я все одно зачинив тебе тут. Та то... Моя любов труїла нас обох, мені так шкода. Прощавай. Баланс відновлено, але я відчуваю пустку. Я відмовився її розчиняти, ставши частиною нас, вона перестала бути собою. Це було б зручно, але не чесно. Дорогенький, змусив ти мене понервувати, я ніяк не могла розгледіти в тобі любов. А я побачила одразу, хоча вона й налякала мене. Це більше було схоже на одержимість. Гадаю, я досі одержимий. Часом це пройде. Або ні, любов також робота. Їх частини мені не вистачало найбільше. Майбутнє передбачає так багато кольорів, та переважно я бачу сірий. Існування, ось чого я боюся. Виходь, я знаю, що ти тут. Але ви хочете взяти мене також? Звичайно, я тебе створив, а значить несу відповідальність. А що, якщо знову перетворюсь у темряву? Я розібрався з нею раз і зможу вдруге. Обіцяєте? Так.
Дорогоцінні спогади, я не мав вас так занедбати. Незабаром тут з'явиться багато нових, проте не обіцяю, що всі будуть щасливі. Лишились лише ви. Нарешті покінчимо з цими жалюгідними сентиментами. Ти впорався, принаймні я пишаюсь цим. Зібрав сам себе докупи, сумнівне досягнення. Перебу... Ага. Істинний фінал. Пізнайте істину цього світу. Єй, відразу найкраща кінцівка. Ну, може, не, вона не щаслива, істинна. Це щось файне. Згадую всі Silent Hill, які я проходив, і що там завжди най... одні з найгірших кінцівок випадали. То мене тішить, що я вже чуєчка, чуєчка на найкращу кінцівку. Окей, тут в яких іграх легше кінцівки збирати, чим в Silent Hill. То таке. Перебування в собі дуже виснажує, вже не дочекаюсь побачити реальність. Дякую, що знайшли сили зробити все це для нас. Ми мали, хаос не міг тривати вічність. Якби мене не розбили ще до початку історії, все могло пройти легше. Так, мені не варто було з тобою так вчиняти. Добре, що ми це зрозуміємо. По той бік екрану очікує невідомість, тепер ми залишились з нею сам на сам. Ми з цим впораємось, найгірше вже позаду. Віднині лише я. Та й там писала я. Великі дерев'яні червоні двері, довкола нічого немає. Я роблю крок за них, крок у реальність. Сценарист і художник Сіньк. Композиторка та звуковий дизайнер Софія. Можна програміст Михайло Муха. А що це таке? Цього не було, чи був? Налаштування, нова гра, автори. Галерея. Чомусь сумна галерея. Ок. Добре. А це що? А, музична скринька додалася. Аж чотири цих. Ну та тут є багато цих. Музички. Добре тоді. Автори. Невеличка команда робила гру.
В підсумку гра мені сподобалася. Багато елементів було таких, що дратували, але... І я про це, в принципі, прямо говорив і джвендів, і це все, але... Ні, гра мені в кінці кінців сподобалася. Тому постараюсь решту досягнення отримати, подивитися, що там буде іншими виборами, що як до чого. Як мінімум, там ще цілий цей, якщо піти соло, не знаю. Тільки я щось не, не, не зрозумів. Тут є нова гра завантажити. Ай, коротше. Запустю в наступному цьому і побачимо, що до чого. Добре, на цьому ми завершимо. Поки що. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.